Песику на прізвисько Кузя дванадцять років. Вигулює його власниця Ірина тричі на день. Каже, дбає про здоров'я улюбленця, тому дає Кузі спеціальні пігулки від кліщів. І хоча вважається, що така небезпека чатує на собак чи котів лише у теплу пору року, Ірина виявила кліща на своєму улюбленці навіть у грудні.
Він став такий печальний, грустний, хвостик опущений. Я думаю, ну щось не те, не може ж бути таке. Давай осматривати. І тут ми ж стрижемось у грумера, і тут раз побачила оце таке диво. Ми обробляємо кожного місяця, ми не пропускаємо. Ну то було нашествие таких прям кліщів, що в декаб... в грудні місяці ми захватили. В грудні, в грудні. Я сама була здивована, як ви.
А це трирічна Олівія. Вона дуже полюбляє прогулянки на природі. Аби вберегти її від кліщів, власник Микита також регулярно дає улюблениці пігулки. Але принаймні одного разу шкідника на собачці господарі помітили. Зреагували миттєво.
Один раз за, мабуть, півтора-два роки е, казала, що да, знайшла кліща, е, але ну, там десять хвилин вони прийшли і дістала кліща, тобто він не встиг ще нормально отруїти. Постійно даємо кожен місяць, день у день, дату в дату, ну, так казали, щоб не порушувати режим. Кожен раз, як приходимо з прогулянки, я продивляюся її лапи та між подушками, під пахвами та під задніми лапами. А так вона білого кольору, тому дуже помітно, якщо є кліщ.
Якщо ви побачили кліща на тілі тварини, не варто панікувати, навіть якщо він вже напився крові. Принаймні протягом доби отруїти собаку він не встигне, каже директорка ветеринарної клініки Тетяна Чепурна. Треба якнайшвидше видалити кліща та обробити місце укусу антисептичними засобами.
Якщо ви дуже хвилюєтесь за результат цього вкусу, то можна принести в клініку, ми відправляємо це в Київ і досліджуємо на те, є заразним ці кліщі чи ні, бо вони не стопроцентно заражені, не всі кліщі стопроцентно заражені.
Прийом протипаразитарних засобів дозволить захистити тварину від інфекційних хвороб, які переносять не тільки кліщі, а й блохи та навіть комарі. Головне, каже лікарка, правильно обирати препарат та дозування. Краще порадитись з ветеринаром. А от перерву у прийомі ліків варто робити тільки взимку і тільки за умови, що ви живете вище п'ятого поверху, подалі від підвалу.
При виборі засоба ви повинні дуже ретельно, відповідально відноситись до підбору дози самої речовини, бо передозування може викликати дуже важке отруєння. Всі ці препарати, вони поділяються на ті, що наносяться на шкіру тварини або даються в рота.
Лікарка каже, сучасні препарати безпечні для тварин, тому приймати додаткові ліки для захисту печінки улюбленця треба лише у випадках, коли кішка чи собака вагітна, хвора або стара. А от господарям варто захиститись у випадку, якщо кліща знімаєте вдома власноруч. Для цього варто використовувати рукавички чи хоча б пакет, аби самому не захворіти, приміром, на інфекційний артрит. Ірина Чернова, Микита Дейнега, телеканал М Т М.